Про що думає боєць, коли чує свист ворожої кулі над головою? Мабуть, згадує рідну домівку та найрідніших людей. Адже саме захищаючи їх, він зібрав волю в кулак і пішов боронити свою землю. Антитерористична операція триває і, на жаль, звідти не завжди приходять втішні новини. Так рік тому надійшла звістка про загибель капітана Степана Криворученка з позивним «Вуж». Він віддав своє життя, виконуючи бойове завдання під населеним пунктом Саханка Новоазовського району Донецької області.
За сумлінне виконання службових обов'язків, високі показники в зміцненні законності та правопорядку, відданість військовій присязі та українському народові, зразкове виконання службово-бойових завдань, виявлено особисту мужність і героїзм у складних умовах, загрози життю і здоров'ю, капітан Криворученко нагороджений Державною нагородою України, орден за, орденом за мужність третього ступеня посмертно.
У день роковин бориспільці вшанували пам'ять про бійця, відкривши меморіальну дошку на його честь. Біля будинку, де проживав Степан Криворученко, зібралися містяни, побратими та його рідні, аби віддати шану загиблому герою.
Нема тих слів сказати пошану нашим воїнам, Степану Гавриловичу, який е, е, погиб смертю хоробрих, е, захищаючи нашу волю, наше місто, наших людей.
Допоки люди пам'ятатимуть про подвиги своїх захисників, шануватимуть та берегтимуть спогади, доти Україна буде сильною. Адже лише усвідомивши їхню відвагу та патріотизм, можна зрозуміти, що це найкращі та найхоробріші з людей.
Тут сьогодні присутня вся група, в якої він був командиром і яку він тренував. Сьогодні ми відкриємо меморіальну дошку, щоб люди, які будуть проходити повз цей будинок, пам'ятали, що захисники, які боролися і борються за територію нашу, за мирне небо над нашими головами, проживають та жили в одних з нами будинках. І пам'ять про них повинна бути вічною.
Право відкрити меморіальну дошку було надано депутату міської ради Володимиру Шалімову та голові Бориспільського осередку цивільного корпусу «Азов» Євгену Тилку. Опікуватися пам'ятним знаком зобов'язалися учні загальноосвітньої школи номер шість, які також були присутні на заході. Від їхнього імені звернулася до присутніх директор школи Віра Мазура.
При кожних урочистостях і заходах, які будемо проводити у школі, ми будемо згадувати славне ім'я нашого земляка і покладати квіти до меморіальної дошки.
Після відкриття меморіальної дошки присутні відвідали могилу Степана Криворученка на кладовищі по вулиці Покровська. Звучали слова співчуття рідним та захоплення героїзмом загиблого бійця. Але присутні були єдині в одному – Степан Криворученко, живий у серцях рідних, друзів, побратимів та вдячних людей.
Він загинув за всіх нас. Він загинув за це мирне небо. Він загинув за територіальну цілісність нашої держави. Він поставив вище свій обов'язок, честь, совість за своє життя, бо пішов добровольцем в перших рядах неоголошен... під час неоголошеної війни. Ми в неоціненному боргу перед родиною, перед таким героєм. Тому що саме на прикладі Степана Криворученка ми можемо і зобов'язані виховувати наше підростаюче покоління.
Присутні вшанували пам'ять про Степана Криворученка хвилиною мовчання та поклавши квіти до його могили.
Хотелось бы сказать то, что есть такая профессия — Родину защищать. Он ее избрал. Он посвятил всю свою жизнь защите Родины. И здесь стоящие его соратники, я хочу сказать, это элита нации, те, которые защищают Родину. Не каждому дана такая честь, и не каждому она выпадает. Поэтому те слова, которые говорят, герои не умирают, они именно присущи этим людям. Они остаются всегда в наших сердцах. Помните о них и не забывайте.
Я дуже шаную цю людину за те, що він пішов захищати нашу неньку, наш Бориспіль. Ех, вічна пам'ять, Царство Небесне, слава героям України!
Місто вшанувало героя, назвавши на його честь одну із бориспільських вулиць.
Я горжусь, что я дочь своего отца Криворученко Екатерина Степановна. Папа получил на- э, орден за мужество третьего ступеню. Папа получил еще один ор- орден «Щирость сердца» две недели тому назад. Э, Я хочу считаю, что орден за мужество надо вручить маме.
Слова, которые мой папа, э, его дедушка неоднократно ему, в общем-то, с колыбели говорил. Слова Шухевича. Або здобудеш волю для України, або згинеш за неї. І я бажаю вам, хлопці, добудьте волю і, і не І не згинайтесь.
Спасибо, Нинулечка, держи тебе, пожалуйста.
Спасибо.
Спасибо за сына.
Спасибо.
Спогадами про свого командира поділилися бійці полку «Азов».
Ми маємо боронити нашу культуру, нашу батьківщину. І саме це зумів нам пояснити Уж. Він був золотою людиною. Він ішов назустріч кожному. Робота під його керівництвом виконувалася бездоганно. Він привив нам патріотизм, любов до батьківщини. Він навчив нас, простих людей, бути ефективною бойовою одиницею.
На честь та в пам'ять про свого командира побратими-азовці виконали вечірній декалог українського націоналіста.
До молитви вставай! Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти, пресвята, все життя моє!
Бо ти, пресвята, все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси мені зойки закатованих!
Принеси мені зойки закатованих!
У льохах, тюрмах і на засланнях!
У льохах, тюрмах і на засланнях!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так, як ішли герої за тебе, свята!
Так, як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
Та тисячі інших незнаних нам,
Та тисячі інших незнаних нам!
що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму.
Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У тих чинах хай знайду я смерть.
У тих чинах хай знайду я смерть.
Солодку смерть у муках за тебе.
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі я.
І розплинуся в тобі я.
Та вічно житиму в тобі я.
Та вічно житиму в тобі я.
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
І соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Разом прийшли!
Разом пішли!
Разом прийшли!
Разом пішли!
Разом прийшли!
Разом пішли!
По декалогу.
Вуж! Строю! Вуж! Строю! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Героїв України! Тричі! Слава! Слава! Слава!